Молитва за майбутнього чоловіка. Господи, найперше навчи мене чинити волю Твою. Якщо Ти не створив мене для життя у подружжі, то дай сили і мудрості розпізнати цей задум і не гаяти час тих, хто призначений для когось іншого. Якщо ж, Отче, подружній стан – це моє покликання, то благослови мене на правильний вибір. Хай не зіб'ють мене з вірного шляху оманливі слова, вигадані історії, театральні почуття, хай не заплямують моє серце нечистота, нескромність чи гордість, хай воно завжди буде вмістилищем невмістимої любові до Тебе, а через Тебе і до мого майбутнього чоловіка. Якщо на це Твоя воля, то він уже ходить по цій же землі. Тож прошу, охороняй його від усіх небезпек для душі і тіла. Дякую Тобі, Боже, за можливість вдосконалювати себе до нашої зустрічі. Хай наше спільне майбутнє життя буде Тобі на славу, щоб ми завжди були вдячні за свою половинку, щоб ми були Твоїм вмістилищем і втіленням і давали життя тій великій любові, якою Ти полюбив нас, грішних. Дякую Тобі за все, що дав, даєш і готуєш для мене. Дякую за любов.